Центр інтервенційної кардіології та рентгенендоваскулярної хірургії Криворізької міської клінічної лікарні номер два. Один з провідних центрів у Дніпропетровській області, де проводять багатопрофільні ендоваскулярні втручання і комплексно лікують інсульт, інфаркт, ішемічну хворобу серця, атеросклероз ніг, порушення серцевого ритму тощо.
Для надання сучасної і вчасної медичної допомоги в нашому відділенні на сьогоднішній день функціонують дві катетеризаційні лабораторії. Перша – це в основному для надання допомоги хворим на гострий інфаркт міокарда і ішемічну хворобу серця. В другій ми проводимо втручання на периферичних артеріях та цереброваскулярних патологій. Ми забезпечені апаратом внутрісудинної фізіології. У нас є програматори для програмування та імплантації електрокардіостимуляторів. В лікарні є все необхідне обладнання для підпідготовки пацієнтів для нашого втручання і введення їх після нашого втручання. На сьогоднішній день ці високотехнологічні операції доступні в Кривому Розі. Раніше пацієнти мусили звертатися як мінімум до обласного центру, а то й до Києва, для того, щоб їм надали, по-перше, діагностичні процедури коронарографії, а також і лікувальні процедури стентування артерій, імплантацію електрокардіостимуляторів. Це було недоступно в Кривому Розі. На сьогоднішній день виконуємо всі ці процедури в стінах нашого закладу, допомагаємо пацієнтам уникнути оцих дальніх переїздів для контролю імплантованих електрокардіостимуляторів, проводимо моніторинг, програмування і, якщо потрібно, заміну самих батарейок штучних водіїв ритму, що є надзвичайно зручно, власне, робити це на місці, а не їхати в інші інші центри. Наявність в місті програми «Стоп-інфаркт», вона нівелює будь-які затримки, нівелює будь-які нестачі, і мешканці Кривого Рогу, і не тільки, а й мешканці всієї України мають можливість отримати повноцінну допомогу тоді, коли вона необхідна.
Програма «Стоп-інфаркт» діє в центрі вже п'ятий рік. За цей час невідкладну кардіологічну допомогу отримало понад дві тисячі п'ятсот пацієнтів, а смертність від серцево-судинних патологій в регіоні знизилась майже на тридцять відсотків.
В стінах нашого відділення кожен працівник, кожен лікар, кожна сестричка направляють свою роботу і дбають про здоров'я і хороший стан наших пацієнтів. Хотілося б акцентувати увагу на тому, що так, профілактика – першочерговість, але при перших симптомах варто звернутися за медичною допомогою, тому що затягнуті випадки тяжче лікуються. Швидко надана допомога від початку проявів, вона легша, вона має кращі результати. Набагато краще пацієнти переносять процедури будь-які, в тому числі і коронарні втручання. Закликаємо вчасно звертатися за допомогою.